Привіт, розглянемо кріплення задньої полиці Nissan Qashqai 2010 року. Ну, по задумці автора, в вашому кріпленні має зламатись язичок. І, як я поняв, там треба буде висверлити цю всю серединку, щоб утворився от такий діаметр. Давайте глянемо, скільки тут. Глянемо, скільки тут. 13 мм. І от воно має зайти, я так зрозумів, що десь аж сюди. Це 7,5 десь приблизно міліметрів. І так закріпитись. Тут от така от защёлка, маленькі зубчики. Друкував цим боком, щоб тут було страшніше, але зато ці зубчики добре продрукувались. Ми не знаємо, наскільки добре вони будуть триматись. Ну, вроді автор перевіряв, все добре. От тут вона така страшненька, але на це не дивіться, воно все сховається, коли защелкнеться. Тут ця сторона гарніше виглядає. Дякуємо за увагу.